Відомий колаборант і гауляйтер Нової Каховки Володимир Леонтьєв став жертвою атаки безпілотника. До війни Володимир Леонтьєв був бізнесменом на Херсонщині. Він обіймав керівні посади на підприємствах, зокрема на відомому заводі «Чумак». Проте його кар'єра була затьмарена скандалами. Леонтьєва звільнили з «Чумака» після викриття підпільного цеху з виробництва фальсифікованої продукції. Після початку війни Леонтьєв перейшов на бік окупантів, ставши так званим головою Нової Каховки. Саме він віддав наказ про викрадення та катування мера Берислава Олександра Шаповалова. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року український суд заочно засудив його до п'ятнадцяти років ув'язнення за колабораціонізм і злочини проти України. Леонтьєв помер у шпиталі, підтвердив інший зрадник Володимир Сальдо. Ставте лайк, діліться відео та підтримуйте наш канал.